Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його міць спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
15 липня – День української державності. Свято встановлене указом президента від 24 серпня 2021 року і приурочено до дати, коли у 988 році Володимир Великий охрестив Київську Русь. Сьогодні, на тлі повномасштабного вторгнення РФ, День української державності набуває особливого значення. Російська пропаганда намагається вкрасти та переписати нашу історію, відкидає існування незалежної української держави та претендує на спадкоємність Київської Русі як суто російського феномену.
Однак Україна – це не 34 роки незалежності, а тисячолітня боротьба за волю, самобутність на світовій мапі від часів Русі до сьогодення. Де б у світі не бувала і не бачила чого, та, напевне, не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут живе козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б де не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай. Як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо синьо-жовті кольори. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Гей!